Вітаємо з перемогою. Сьогодні непростий матч. Ваш коментар по цій грі.
Ну, дякую за привітання. Да, гра була непроста, грали, ну, було дуже непросто, особливо перший тайм, бо так тяжко війшли в гру. Ну, це зрозуміло, бо початок, початок, бо зібралися, були такі навантаження для хлопців, ну, непрості, але, але я ж кажу, особисто на цю гру, знаєте, як-то не готувалися, але хотілося б трошки, трошки, щоб хлопці швидше входили, вже забували той сезон, той рік, знаєте, і з чистого аркушу, як то кажуть, треба вже працювати і вже готуватися далі. І цей турнір також у нас як підготовка до чемпіонату, але знову, якщо ми приймаємо участь у турнірі, то то <laughs> тут, знаєте, тут вже і турнірна таблиця є, і команди вже на виліти грають, тому тут треба, знаєте, краще, краще грати, чи, ніж, знаєте, там, по тижнями тренуватись. Тому е, після перерви з хлопцями по, по, поспілкувалися, я, я, знаєте, як, вважаю, що, ну, маю надію, що це до них щось дійшло, що треба вже, ще раз повторюю, забувати, що воно було там у нас, і вже готуватись, готуватися. На кожну гру немає якогось значення, з ким ми граємо, там, з молодими хлопцями чи з командою Прем'єр-ліги. Я їм кожен раз кажу, що це залежить все від нас. Як вони війдуть в гру, як вони будуть налаштовані і все інше. Тому, тому це добре, що, що виграли, але там зрозуміло, що там по грі там є немало питань, але це, я ж кажу, це, знаєте, там трошки помаленьку, і я вважаю, що наступні ігри ми вже будемо веселіше виглядати.
Вам дякую.
Дякую вам. Дякую. Все.